Вітаю, друзі! Сьогодні 14 лютого Національний банк України ввів в обіг нову монету «Кохання» номіналом 5 гривень. Якщо дивитися на монету, так, на її аверс, то досить така цікава композиція. Якісь зображення стилізоване, напевно, це у нас якоїсь троянди, так, якоїсь квіточки. Всередині в цій троянді у нас сердечко, і пелюстки складають якби такі контури, на яких різними мовами світу написано, я так розумію, кохання. От кохання, love, напевно, є амур італійською, так, і на інших мовах, тобто є навіть якісь ієрогліфи. От я думаю, що це потрібно було пошукати, так, мілость на польській. Це потрібно було пошукати, це потрібно було дослідити, так, десь знайти цю інформацію і нанести її на монетку. Але якщо ми перейдемо до реверса цієї монетки, то знову таки складається враження, що от не на всі гроші, так? Тобто на аверсі ми постаралися, а реверс так, як би мовити, більш простіше, набір ліній, набір якихось контурів, от, і відповідно на цю монетку посипалась критика. Але відразу все почалося якось не так. Так, були зміни і в графіках, були зміни і в часу продажі, і в тому, як це все відбувалося. Тому давайте поступово розглянемо, так, подивимося і обсудимо цю монетку. Почнемо з того, що продаж відбувся позапланово. Під час минулого продажу, 7 лютого, коли продавалася монета Державна служба охорони, було оголошено, що наступний продаж цієї монети буде відбуватися 15 лютого. Я про це писав у себе на сторінці YouTube в спільноті і також висловив припущення про те, що 15 числа ми будемо ловити і монету кохання. Ну, це було лише моє припущення, так, цієї інформації я не знав, просто було б якби логічно випустити її хоча б в цей день. Але краще було б випустити там тижні два напередодні, тому багато хто міг би замовити цю монету на подарунок. Ті, хто часто заходять на сайт і слідкують за оновленням інформації, на нього звернули увагу, що вчора появилася інформація про те, що продаж монети Державна служба охорони буде перенесено так на 14 число з 15-го, але знову ж таки про монету кохання не було ніякої абсолютно інформації, і вона появилася уже, можна сказати, 14 лютого. Тобто прийшла розсилка в 00 годин 00 хвилин 14 лютого, як бачите, про те, що 14 лютого з 10 ранку почнеться реалізація пам'ятної монети кохання. Кількість 15 тисяч, так, і також буде продаж 5 тисяч управління Державної охорони України. І також викинуть банкноти по 5 тисяч примірників, це 20 гривень до 160-річчя від дня народження Івана Франка та 100 гривень до 100-річчя подій Української революції.
Як бачите, події розвивалися знову з якимсь таким поспіхом, так, з якоюсь такою ширмою, відтягування цього моменту, все в останню минуту, і, якщо чесно, то підозра вже закрадалась. Звичайно, не обійшлося без обговорення і на різних сайтах, які присвячені нумізматиці або цінам на монети, і на різних соцмережах, так, а точніше на сторінках, де також обговорюють монети і нумізматику. Насипали коментарів стосовно того, що дизайн схожий до української мови і стилістика виконання монети до української мови. Пишуть про те, що і реверс надто примітивний, пишуть про те, що не вистачає темпу друку, так, пишуть про те, що навіть оформлення цієї картинки, яка представляє монету, вона намальована більш красивіше і більш прикольніше, ніж оформлена монета. Тобто негативних коментарів все-таки набагато більше. Ну, але продаж відбувся, так, і давайте перейдемо, подивимося запис екрану, як це відбувалося. Свого досвіду скажу, що почав сьогодні я ловити монети з монети Державна служба охорони. Їх мали викласти всього-навсього 5 тисяч. От, і я подумав, що 15 тисяч кохання будуть розходуватися більше, а от все-таки Державну службу охорони варто ще одну зловити. Тому, в принципі, все вдалося. Я так розумію, що більшість ловило монету кохання. Так, тому монету Державна служба охорони я додав буквально на другій, там, першій хвилині відкриття сайта після 10-ї години. Ще приблизно за 2 хвилини мені вдалося зловити монету кохання, так, і маючи дві позиції в корзині, я перейшов до оплати. Статус очікує оплати появився десь о 10:04, так, і о 10:05, тобто я вже зміг оплатити своє замовлення. Ангелінка, яка сиділа поряд, змогла зловити своє кохання десь о 10:08 і, в принципі, на 11-12 хвилині вже було по нулям. Як бачите по статистиці, сьогодні у нас відбулося 16 625 продажів. Тож всі, хто зміг придбати продукцію, яку хотів і ставив собі цілі, я вітаю. Ну а тепер давайте перейдемо до огляду невеличких поповнень, які надійшли в період між відео. Вони у нас сьогодні є як приємні, так і не дуже. Отже, перші два пакунки у нас прийшли від Національного банку України, і це вже продукція 2024 року. Пам'ятаєте, що 2 лютого так у нас був продаж пам'ятної медалі 110 років Одеському науково-дослідницькому інституту судових експертиз. Так, от і ця медалька прийшла. Ціна була 49 гривень. Олена Прядко Шпорук відповідальні. Так, запаковано було ось так от в пупирку. І я вже пам'ятаю, що не варто наїжджати камерою, так, а все-таки краще підносити монету до камери. Ось така от у нас медалька 2024 року, Україна. Законність, незалежність, об'єктивність, повнота досліджень.
Щось прилипло, так? От. І Одеський науково-дослідний інститут судових експертиз 110 років. ОНДІЦЕ чи СЕ. Міністерство юстиції України. Ось така от медалька. І в другому пакунку така ж сама медалька. От. Можемо також глянути, хто відповідальний. Тут у нас Дика і Пруднікова. Знову ж таки, зустрічались такі прізвища. Ціна та сама, 49 гривень. І доставка була 50 гривень. От. Тобто, виходить, що, ну, грубо говоря, 99 гривень собівартість такої медальки. Знову ж таки, запаковано в пупирку, але досить надійно, досить класно. От, і така ж сама гарненька, новенька, красива медалька. Медалі збирають не всі, так, дехто їх не збирає, дехто тільки монети. От я в якийсь період вирішив, що в принципі вони також симпатичні, є гарні візерунки, є гарні оформлення. От, тому, ну, не так дорого вони коштують, вони без номіналу, як правило, медалі завжди йдуть дешевші. Тобто, якщо монети у нас до Нового року були там 98 гривень, так уже фіксована ціна, то медальки, як бачите, ще 49, тобто, грубо говоря, в пів ціни від монетки. З чим це пов'язано, важко сказати, так? Можливо, нанесення гурту ще додає якусь ціну, тому що, в принципі, медальки, вони, я так розумію, виготовляються з тих самих заготовок, що і монетки. Тобто це ж один діаметр, одна капсула підходить. От, різниця лише в тому, що немає номіналу і немає нанесення гурту. Так, це нові поповнення від Національного банку України. І є одне поповнення з площадки Violity, яке мене трошечки розчарувало. От зараз я розкажу вам, чого воно так сталося. Так? Тому що до пакування продавець віднісся, ну, можна сказати, дуже халатно. Мені це не сподобалося. От, я йому трошки написав, він, звичайно, вирішив спихнути всю вину на пошту. От, але я зараз просто зроблю вам скріншот з замовлення, так? От, і побачите ви відео того, що я розпакую. Ну і, в принципі, скажете свою думку, залишите коментар. От, мені здається, що вина все-таки тут пакувальника і того, хто відправляв. Ну, монетки у нас загорнуті в упаковку з котячої радості. Так, в принципі, це не проблема, це картон, хоча цей картон неякісний. Ну, але бачите, так, тобто декілька мотків скотча. Добре.
Тепер відкриваємо серединку. Тут є якась ось така плівка чи якийсь такий наповнювач, не знаю, тобто з якого це все намотано. Теж це додатковий захист, це, звичайно, все класно. Але фінальна картина нас чекає ось тут всередині. Тобто продавець поклав сертифікат ось так от просто з двома монетками. Це у нас дві монети 1996 року номіналом 200 тисяч карбованців. Так, Леся Українка, і одна, і друга. Монети продавалися одним лотом і сертифікат. Тобто один сертифікат і дві монети. Даний лот був придбаний за бліц-ціною, тобто це важливо, тому що бліц-ціна – це та, яку продавець встановлює сам, тобто яку як достатньо, так? Тобто він ставить обмеження, що по такій ціні він без проблем розстається з даним лотом, тобто, я так розумію, він його не жаліє. Але я рахую, що даний сертифікат треба було запакувати між якимись двома картонками, не давати йому контактувати з монетами, тому що зараз от все-таки освітлення заважає, так, і не видно, але він зімнявся, тобто він отримав ось такі от сліди згину від тих самих монет. Тобто це просто відбитки монет, які товклися під час пересилання. Якби цей листочок лежав між двома аркушами картону, відповідно, нічого б не сталося. Ну, але як сталося, так сталося. Мене в даному лоті цікавили монетки. Так, монетки у нас в, як на мене, хорошому стані. В принципі, до монет претензій нема ніяких, тому що навіть ті відбитки, які були на фото лота, так, а я фото лота вам накладу обов'язково, навіть ті відбитки, вони на монетах залишилися. Ось оця у нас монетка була першою. Так, на ній відбитків як таких не видно. Давайте я ось так наїду, покажу зблизька. В принципі, монетки не понищені. От, і при пересилці постраждав лише сертифікат. От, поле монети чисте, десь якась, можливо, є вкрапинка, так. От, я думаю, що цю монету я навіть утримаюся від того, щоб мити, тобто я її залишу, певно, в такому стані. От, а зараз перейдемо до іншої монети. Вона трошечки в гіршому стані. От, на фото лота було таке враження, що це два різних різновида, так, що двієчка в одній монеті грубша, в іншій тонша, але коли я вже роздивився ближче, то мені здається, що вони однакові, тобто таке якесь є просто візуальне Ну, в таке враження. Так, на цій монетці, бачите, є ось таке от п'ятнишко, так, якесь, тому цю монетку я точно попробую відмити своїм способом. Якщо дивитися на поле монети, то теж воно вроді би хороше, так, немає потертостей, є просто потемніння, є така якби наліт і патинка. От знову ж тут видно, при певному освітленні видно, що міняє колір. Так, можливо, це навіть патина від слідів рук. Ну і не знаю, чи камера передасть, а от, можу зловити, передає. Бачите, тобто ось тут і ось тут такий смачний, хороший відбиток пальця. Тобто монетку просто взяли пальцем. Ну і відповідно її поклали просто в капсулу, ніхто її не тер, не намагався відмити, не намагався очистити, от, але слід оцього пальця лишився, і я думаю, що хороший спеціаліст навіть міг би встановити, чий це відбиток пальця. Хочу сказати щодо цих монет, що всього в Україні випущено номіналом 200 тисяч карбованців, мається на увазі різних, так, 12 монет. І оцих дві монети, вони, я рахую, однакові, я їх обидві залишу в своїй колекції. Але ці дві монети у мене завершальні. Тобто я зібрав всі 12 монет, 200 тисяч карбованців з Мельхіору, і це 1995-1996 рік. Тому, я думаю, навіть буде доцільним, так, зняти відео, показати вам ці всі монетки, тобто від самої першої до останньої. От, якщо я не помиляюсь, саме остання і виходила Леся Українка. Там є один момент з цими монетами, що була монета Софіївка, її почали друкувати як 200 тисяч карбованців, але потім уже відбулася грошова реформа 96-го року, і Софіївку карбували як 2 гривні. Так от, по каталогу Максима Загреби сказано, що 200 тисяч карбованців, здається, нараховується чи 10,5, чи 11,5 штук. Тобто треба глянути каталог, я так не пам'ятаю. Ну, відповідно, розраховувати, що цю монету можна буде знайти і що ця монета дійсно там хтось її бачив, ну, дуже важко. Так, це одиничні екземпляри, вони могли лишитися в банку, вони могли бути як пробники, вони могли бути винесені з приміщення банку, тобто, ну, навіть для якоїсь спекуляції, так, тому що це такі події, які рідко трапляються. От, і, в принципі, напевно, десь вони є, так, коштують, напевно, дуже шалених грошей, але розраховувати, що їх можна зібрати, тобто не варто, так, це навіть там не монети з тиражем 2,5 тисячі, що є надія, що хтось, наприклад, ту монету схоче продати.
От. Ну і останній лот, також придбаний у цього ж продавця за бліц-ціною. І знову ж таки я вам зроблю скріншот замовлення. Чому мене образило? Тому що капсула прийшла пошкоджена, а монета на об'яві була сфотографована без капсули. І справа не в капсулі, так, вона коштує навіть по ціні Національного банку України, он коли був продаж капсул, там 15-16 гривень в інтернеті, її можна купити там за 7-8 гривень. Справа просто в відношенні продавця. Тобто, ну, ти ставиш бліц ціну, ти ставиш якби ту ціну, за яку ти хочеш продати. Ти виставляєш лот. Ну, в чому проблема показати, що лопнута капсула? Ви думаєте, що якщо капсула лопнута, то монету цю не куплять? Того, кого цікавить монета, він її купить і з лопнутою капсулою, і без капсули, і в холдері, і будь-яким іншим виглядом. Так? Людину цікавить монета. Мені здається, потрібно бути чесним і не приховувати. Так? Тобто, ну, не така велика проблема, ось оця капсула, як включати дурника і типа писати, ну, оця пошта. Ну, це не пошта, це так запаковано. І думаю, що ця капсула була лопнута задовго до відправки. Ну, але повертаємося до монети. Так, це у нас Миколаїв, 220 років, ось така от монетка. Капсулу я зараз до неї знайду, так, в мене є нова, це не проблема, я повторююсь, от, але монетку я достану і покажу вам її зблизька. Монета в дуже хорошому стані, так, можливо, трошечки жовтувата від зберігання, від часу, от, але це абсолютно не проблема. Хоча мені здається, що це через освітлення, так, якщо зараз виключити тепле освітлення, то мені здається, що вона навіть не буде жовтою давати. От, немає ніяких слідів, немає ніяких пошкоджень, хороша, гарна монета. От, але спорчене враження такою дрібничкою, як капсула. 5 гривень 2009 року. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Так, до нових відео, до нових надходжень, до нових поповнень. Слідкуйте за інтернет-магазином, перевіряйте періодично новини, які вони викладають, так, для того, щоб не втрачати монети, для того, щоб не пропускати дні продажів. Слава Україні та героям слава!